Якось одна поетка старшого покоління сказала, що їй боляче бачити молодь, яка пише не про секс, закоханість і свою юність, а про війну. Чому? Чому я не можу справді написати про щось інакше і в кожному, кожному вірші повертаюся до війни? Писати про війну важливо, та коли кожна нова нотатка починається гнівом і болем, а потім знову йде навкруги, я відчуваю, що просто не вмію писати про інше. У мене бракує слів, а разом з тим і навичок. Раніше мені здавалося, що вірші про небо і сонце – це тупо. Інтимна лірика – це нудно. Писати про кохання – це слабкість і прояв вразливості. Мені було треба вирости. Я не маю писати лише про важке, я не маю давати закликів. Я не маю вкладати чіткі посили і зрештою все пояснювати. Я можу писати хоч 5 стовпців про листя сухого дерева, а можу про порухи наших тіл, оргазми і фіз матерії. Я хочу виходити з рамок і меж своїх і мені нав'язаних. І не залишати в нотатках те, що здається не надто правильним. Я хочу писати про щось просте, буденне, нудне і все ж таки писати про юність, любов і секс. І листя сухе на дереві. Майже опівніч. З ванни ллється вологий Техас. За техаськими спогадами ллюся я. На шиї ланцюг змитого дня. Сьогодні я чистий. Стою у залі мертвих дерев. Переді мною моя чорна діра. Притуляйся лісом до берега річки Техас. Крізь свій одяг я ще відчуваю його. Запах зітлілого вечора. Ти був там. Я був там. Там було бажання вечора загнати нас під стріхи пташиних колоній, прямо на скелях берега річки Техас. Побити вікна, двері, поскладати рядами біля водного лона. Техас не буває холодним. Техас не буває тихим. Чорна діра забрала все щастя, чорна діра забрала все лихо. Водоспад, тихоспад. У діру втікає спогад, витікає нічого. Дивишся – ти там, не дивишся – тут, де ще вчора дзвенить опівніч, і з серця лється вологий Техас. За техаськими спадами лєшся ти. Біжу і сміюся. Весело. Раптом стаю і лягаю собі до землі. Притуляюся лісом до берега річки Техас і крізь свій одяг відчуваю його.
Де забуті плавні сходяться у луки, у вогнях заграви тоне ковила. Там же споконвіку пісню степу слухав невгамовний вітер, як весна неслась по просторах краю життєдайним рухом. Та давно в інакший вимір зелентрави перейшли, де пращур полював гусей, водяні потоки спокій увібрали. Та були там доки, поки геть усе шкереберть не стало у боях без правил. І не поспішає польовик вертатись у той світ, де шана до природних сил припадає пилом, та війни лещата нищить знавісніло все, де колосив молоді побіги він колись завзято. Та прохають люди незвичайні квіти. Ні, не від застуди, а щоб мапа мін проростала ними, щоби хоронитись. Від біди щосили, так, щоб кожний вмів убачати пастку, оминати спритно. На своєму вічі родилися довго жителі одвічні і полів, і рік. Хоч терпіння їхнє зовсім не бездонне, та долати лихо луків і доріг краще буде разом. Хай вартує доля. Чарівне насіння розкидала вила, вітер їй відмінно в цьому помагав. Будуть майоріти небезпечні схили, та не тільки влітку, щоби без вагань і сапери жваво справу тут робили. Нації починаються так, як починаються і понти евксинські. В маленьких струмочках, що згодом збираються у водні масиви, в маленьких куточках, що, нагромаджуючись, перетворюються в масиви житлові. І в кожному з них точиться своя боротьба, як і в кожному струмочку, де потоками різновекторних сподівань проносяться електрони стремлінь, шукаючи виходу, коли той десь за обрієм. Шлях до нього звивистий і незвіданий, і так хочеться з нього зійти, бо ж відстань, яку має пройти маленький електрон, відштовхує, тим самим випробовуючи силу його стремління, бажання не дати прокрасти своє прото, невеличке ядерце величного задуму перед обличчям страшного ворога. Себе. Струмочки, бережіть свої русла, ґрунтові чи дротові, бо лише поки є куди рухатися, бо лише поки є куди струменіти, ви – струмочки понту. Куточки, бережіть свої лепти, фізичні чи інтелектуальні, бо лише поки є куди рости, бо лише поки є куди прагнути, ви – куточки нації. Прокрасти націю просто прокрастинації, але чи просто тому, хто втратив своє прото?
Ти стоїш під гарячим струменем думки. Гадаєш, що сьогодні чекає на тебе. Стоїш під холодним струменем душу, і все впорядковано, все зрозуміло. А за дверима галактика, за дверима дороги, за дверима хаос і складнощі. Шкода, що не можна стояти там вічно, бо за воду теж треба платити. Колір твоєї любові блаженно білий, дитячо невинний і такий нестерпно ніжний. Ну ж бо ти й сама все знаєш. Інколи він же занадто приторний. Але це не вада твоя, це фіча, ну, або, як підказує веселка після проливного дощу, твій поцілунок на мові німих. Торкнись мого лоба усіма кольорами свого цілунку. Нехай розтечеться по тілу, як фарба на полотні. Колір неба, колір соняху, колір крові, колір вогню, колір землі, колір енергії, що тече у мені. Та врешті колір морського дна. Восьмий же колір, благаю, обери сама. Життя в стилі урбан, велика подорож маленької людини, сповнена подарунків під ялинкою в торговому центрі, таких же блискучих і привабливих, але наповнених порожнечею. Тримай мене за руку, крихітко, як завжди. Мій цахес росте вдвічі швидше за неперевершений досвід, і я росту разом із ним. Сніговик під вікном дитинства, тану разом із танками. Так, Матіс, але... Червоний в них не тримається за руки, а скрапує з гусениць. Липко, повільно, невідворотно наступає на п'яти, фарбуючи рожевим ранок. Не лагідне сонце, а сніг, змішаний з кров'ю. Let it snow. Летить знову навалий бліг, сніг, із перцем та сіллю, сніг, перетрушений холодом, сніг, чорний від горя, сніг, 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 сніг. Місто ще спало, коли я пересипав у торбу міста розтрощену урбаністику і попрямував за скурвленою травою на захід. Коли кожен куточок нашого світу зімкнеться за подобою твоїх губ, обірвавши останнє слово на самому початку, я лежатиму біля тебе, вичавлюючи з уже мертвих легень залишки повітря. Щоб наша історія не залишилася недосказаною. Але залишаються лише подряпини на стінках легень.
Думки сплітаються в клубок і, невимовлені, застрягають у горлі, лоскочуть, царапають, тиснуть. Випльовую їх, мов той кіт, котрого ти підібрала з вулиці на початку нашого міту про кохання, чи просто зустрічі, де спершу стислися куточки твоїх губ, потім моє серце і весь світ, обмежившись твоїми особистими кордонами, які щільніші за мою свободу. Немає чим дихати, і єдиний спосіб не померти від асфіксії – піти по-англійськи, бо я ж джентльмен. І як кіт втікаю від тебе, бо не вмію бути щасливим. Зализую рани, витягуючи з них нові шерстинки, і знову давлюся ними. Вдар мене, бо інакше я вдарю тебе, або вдарюся в релігію, щоб більше не бачити яскравих кольорів, бо я ж усе повторюю за котом. Та може він і є Бог, що дав мені одне зі своїх життів. Блідий, як з лихої години. Ходімо, чекай дороги осілі. Залиш перманентну навратливу втому на ліжку. За хвильку накриє огрійливе марево сонця. Відкрий арештантську мансарду, бо літо все ближче. Скрадається з наміром щастя. Зостатись назовсім. Довірся, як кращому в світі незнаному другу. Нарешті впусти супокій у стійку цитадель. Нашіптують трави замовини в пакосну бурю, розвіють набуті тривоги, мов дим з сигарет. Грайливі вітри заколишуть у свіжих покосах, укриють у тіні дерев, подарують оселю. Постійно тікав і відважно з собою боровся, що зморено впав у омріяну літню перерву. Я почну, ти продовжиш, і викупиш з напівслова всі банальні думки та фрази, порахуєш всі штампи в метафорах, перечепишся о відсутність рими приблизно цієї миті. А я не люблю верлібри та вірші білі, але чіпляюсь словами і роблю це вміло. Кивни. Таке враження, що цю осінь за мене вже хтось прожив. І пташки відлітають, і дощик. Немов це для когось іншого. Серце скрипить, як іржава пружинка, таргани вже сидять по норах, є її номер, бажання написати, кіндер, шоколад і кола, знову лишитись без рими, а потім в твіттері напишу, що вже втрачено майже все. Якщо буде працювати інтернет, якщо буду працювати я, функціонувати як особистість. Остання дозаправка 4 дні тому. Я в пасивному пошуку людей, що не дозволять мені потонути і зачеплять буксиром в чиїхось бездонних очах, щоб і я міг плисти течією. Та навколо довбані палаючі нафтові танкери, а у тімі суперників не контряться кляті тінкери, а я самотній Iron Branch в інвентарі п'ятірки, і ось-ось щось почнеться.
Відчуваєш? І ще трохи, і вірш сам собою з'явиться, напишеться і викладеться у паблік практично на чистих рефлексах малою крупинкою духовного базису, ламповою вирізаною сценою, есенцією з милих депресій. Ти знаєш, мені здається, що коли всі мої старі тексти поєднати в один, взагалі нічого не зміниться. 2013-2023 можем повторіть. Давай краще в куліси кутатись, і стане тепліше. Пам'ятаєш, нам вчора здавалося, що іще до стобіса часу, що все іще трапиться, збудеться. То що там? Лиш сльози течуть по щоках, а всіх цих володарів бурі давно розкидало по вулицях. Ей, знайди свою половинку, нікчемна сутносте, бруд, недолюдину. Я взяв нам квитки в безперспективне майбутнє. О 7:00 по тебе заїду.